Доброго дня, місто Суми, торговий майданчик «Автоімпорт», це вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Сьогодні хочемо показати про свіжоімпортований автомобіль, це Hyundai Tucson. Давайте цього разу почнемо з мінусів. Да? Ми постійно от розповідали, от відеопрезентація починалась там з комплектації, там з лакофарбового. Цього разу давайте почнемо з мінусів. Дефекти на цьому автомобілі є тільки на бамперах, тобто на пластику і на антигравійних накладках. Ну, от, до прикладу, є от такі моменти, можливо, вони, до речі, і уберуться, треба антисиліконом попробувати витерти. Е, от тут є, ні, це не убереться, тут є така подряпинка дрібна. По лакофарбовому питань немає. Е, лакофарбове все оригінальне, тільки оця двер, дверка лакована повторно, десь, скоріше за все, була десь подряпина і її перелакували з додатковим слоєм лаку. Якщо вся машина там сто - сто двадцять, то тут сто тридцять - сто сорок. Ну, тобто взагалі не критично. У нас от такі релінги. Е, літня резина, це Goodyear попереду, Michelin позаду, залишок протектора, ну так реально це п'ять міліметрів, більше середини. Е, скло все по колу оригінальне. Зараз покажу вам підкапотку. Під капотом у нас двохлітровий бензиновий мотор, досить надійний, особо безпроблемний. Під капотом у нас все чисто. <coughs> Зрозуміло, що машина пройшла предпродажку, ну, але, до прикладу, це натерли пластик, покажи ближче, не видно. Натерли пластик, тому що от такі моменти, тут от видно на гофрі, там пил, пил залишився, а, треба було не терти. <coughs> Понатирали пластик так для товарного вигляду, всі рідини в нормі, все тут все класно, жодних питань немає, елементи кузова не, не відкручувались. <coughs> У нас протитуманні фари, як бачите, релінги. В салоні диван у нас велюр, салон е, це велюр. Отак виглядає. Ну, як дев'яносто відсотків свіжоімпортованих автомобілів, задній диван в ідеальному стані, тому що машина їздила, ну, позаду практично ніхто не їздив, я думаю, тому що це ж не таксі. Е, далі, давай, давайте ще в багажник і почнемо салон. У нас два доступи в багажне відділення. Перше через скло, друге це повноцінне. Полочка відсутня. У нас є отакий заводський коврик. Під низом запаска повнорозмірна. Це п'яте колесо і домкрат. Коротше, все, що потрібно для заміни пробитого колеса, все є. І переходимо в салон. Зараз проговоримо про по комплектації.
Комплектація у нас складається з шкіряного керма, круїз ліміт контроль під праву руку. Е, так, далі кондиціонер, п'ятиступка, повний електропакет, це чотири склопідйомничка електро, дзеркало заднього огляду електро, центральний замок з кнопочки, два ключі у нас закривається, відкривається, все, все як потрібно. двісті одинадцять тисяч пробігу, двісті десять сімсот тринадцять на сьогодні. От така доустановлена європейським, європейським власником от така магнітола. Е, дивіться, в чому її плюс, така досить прикольна. От можна зробити отак. Да? А якщо вам потрібно сюди підключити телефон, ви витягуєте кріплення штатне, вставляєте сюди телефон. Тут є безпровідна зарядка, бездротова зарядка. І все, у вас тут і навігація, і ви можете по Bluetooth під'єднатися до магнітоли, слухати музику з ваш, ваш плейліст. Ну от якось так. По сервісу, як часто, як в дев'яносто відсотків автомобілів наших, то сервіс у нас весь підтверджений. Так, номер кузова там дублююча є табличка? Так, немає. Вона з цього боку, да. Е, добре, ми покажемо пізніше. Номер ку-, номер кузова пока-, спочатку показуємо на сервісній книжці. От так вона виглядає. І далі показуємо повний сервіс, проштампований до двадцять третього року, це восьмий місяць, по-моєму. Е, на пробігу двісті одна тисяча був сервіс. Так що машина обслужена, машина з підтвердженою сервісною історією. Отак от наведи сюди. Е, можна, якщо ви станете власником, можна написати на цю електронну адресу, щоб підтвердили достовірність сервісу і обслуговування цього автомобіля. Е, далі є якісь у нас акти виконаних робіт по автомобілю. Це зараз. А, це якраз цей же ж, е, сервіс на пробігу двісті один двісті дев'яносто. Що мінялось? двісті шістдесят євро за це все заплатили в Німеччині. Так, це перевірка, технічна перевірка, якесь типу технічне заключення на станції. Далі це у нас документ про зняття з обліку. Що у нас ще тут є? Це за четвертий місяць двадцять третього, е, верніше, січень місяць двадцять третього року. Це пробіг, напевно. Напевно, пробіг був, треба перевести. Це нідерландська мова.
Нідер... Да, нідерландська або французька. Е, так, це у нас вісімдесят сім кілометрів було в п'ятнадцятому році. Є такі документи. п'ятнадцятий рік сімдесят вісім, п'ятнадцятий рік сімдесят вісім пробігу. Тут ще був чек, але він вигорів уже від часу. Е, і теж були якісь ремонтні роботи. Ну, це взагалі щось, лампочка якась, е, заміна. М, щось тут, коротше, незначне, тут всього на сорок євро. Ну, от якось так. Е, пробіг підтверджений, машина ухожена, машина доглянута, і я б сказав би, автомобіль в ідеальному стані на свої роки. В салоні у нас є отакий підлокітничок, два доступа. В... Так. До речі, грає музика, ну, доволі непогано. От відсік для окулярів, відсік, вірніше, ліхтарі, які підсвічують для читання. Зеркала в сонцезахисних козирьках. Коротше, якось так. Давайте зараз пробіжимося товщиноміром, як завжди. І покажемо ще номер кузова з цього боку. І покажемо лобове скло. Що лобове скло оригінальне. Покажи, будь ласка, лобове скло оригінальне. Автомобіль перший місяць шостого року випуску. Коли я його публікував в Телеграмі, ми вказували дві тисячі п'ятий рік, але був заводський сертифікат, ми перевірили, і автомобіль перший місяць дві тисячі шостого року. Так, і ще в нас от є така сервісна е, лейба, це те саме С Т О на цьому самому пробігу. Е, це двісті один, двісті сорок. Щось тут написано, можна подивитися. Масло мінялось п'ять ве сорок. Ну, от такі, такі, коротше, моменти. Так, товщиномір. Зараз, зараз я візьму товщиномір. Ми так, демонстраційно, ми вже її оглядували повністю. дев'яносто сім сто, дев'яносто два вісімдесят дев'ять, дев'яносто сім, сто два. Оця двері е, під слоєм лаку додатковим. От, ну нічого критичного, просто додатковий шар лаку. Тут не фарбовано. Проєм давайте, раз дверка крашена. Щас. О, щас. Це коли ставиш криво. От сімдесят три, шістдесят, шістдесят сім. Тут нормально все. І з цього боку все те саме. шістдесят вісім, сорок чотири, шістдесят дев'ять, п'ятдесят вісім. Видно, що дублюючі таблички не обклеєні. Тобто тут нічого не фарбовано, не перефарбовано, все як потрібно. Тут також показання товщиноміра сто, дев'яносто два. Скло оригінальне. От можете глянути на цьому. Глуха форточка також. Я не знаю, як камера телефону передасть. Так, давайте задня ляда сто три, сто два, дев'яносто шість. Тут також видно, що гвинти, болти заводські не відкручувались. Оце є заводські всі точки. Це все видно, хто розуміється. сорок шість, сорок чотири, це внутрішня частина. Як ви знаєте, завжди фарбується з товщиною лакофарбового менше. Так, сто п'ять, дев'яносто п'ять, сто три, сто один, сто вісім, дев'яносто сім, вісімдесят п'ять, ну і дах. сто шість, сто двадцять, сто двадцять дев'ять. Коротше, автомобіль у нас в наявності безаварійний, має підтверджений пробіг, невеликий пробіг, має візуально практично ідеальний стан, ну, за виключенням там оцих дефектів на антигравійних накладках. Ну, по великому рахунку, це пластик, можна його пофарбувати. Даний автомобіль у нас в Сумах, цінник сім тисяч дев'ятсот доларів, двохлітровий бензин. Має підтверджений пробіг, має практично ідеальний косметичний та технічний стан. Коротше, достойної уваги, супер стан. Таких автомобілів небагато в Європі. Якщо щось з'являється, ми веземо сюди в Суми, торговий майданчик «Автоімпорт». Любі питання, звертайтесь, завжди раді.